Вгадайте, що у мене є: телефон, планшет, плеєр, електронна книга. Зовнішній вигляд сучасних дівайсів настільки уніфікований, що з першого погляду і не скажеш, до якого класу відноситься пристрій. Хоча і я не одразу можу дати відповідь на це запитання. Схоже на якийсь Kindle-сюрприз.
Amazon Kindle Fire. Одні лише анонси цього дівайсу натворили неабиякого галасу та ажіотажу. Цю читалку вже навіть встигли наректи справжнім планшетом. Fire Boom пояснюється тим, що співвідношення його функціональності, технічних характеристик та ціни для шанувальників сучасної техніки могли б дійсно принести стільки ж радості, скільки кожній малій дитині приносить Kinder-сюрприз. Адже в магазинах США він коштує усього $199, а у нас його вже продають в інтернет-магазині «Яблуко» за 265 УО. Дівайс може похвалитись 7-дюймовим ємнісним екраном з IPS-матрицею, покритий склом Gorilla Glass. Його роздільна здатність 1024 на 600. Читалка-планшет має двоядерний гігагерцовий процесор, об'єм оперативної пам'яті Kindle Fire 512 МБ, робоча флеш-пам'ять 8 ГБ, плюс хмарний онлайн-сервіс для зберігання інформації.
Я недаремно називала цей дівайс електронною книгою чи максимум читалкою-планшетом. Адже для того, аби називатись повноцінним планшетом, треба мати відповідні можливості. А чи має їх цей дівайс – це ще питання.
Він працює під програмною оболонкою Амазона, в основі якої заховалась операційна система Android версії 2.3. Але її тут аж ніяк не впізнати ні за зовнішнім виглядом, ні за функціоналом. Адже ключові принади цієї операційної системи, безліч різноманітних андроїдних додатків сюди просто не завантажуються. Натомість є Amazon App Store, але про нього трішки пізніше. Інша яскрава ознака планшету – багатозадачність. Тут вона простежується у можливості одночасного прослуховування музики під час веб-браузингу та читання книги. Ще можна паралельно щось робити, поки якийсь файл завантажується з інтернету. Все. Більше нічого одночасно робити не вдасться. Окрім цього, в інтернет пристрій ходить лише через Wi-Fi. Ніякого 3G, а тим паче вбудованого модему з безкоштовним доступом до всесвітнього павутиння через мобільні мережі, як у популярного рідера Kindle, немає. А ще немає GPS-приймача, мікрофона та камери. Останні дві особливості змушують забути про використання на Fire такої популярної нині програми для спілкування, як Skype. Вона сюди навіть в якості чату не встановлюється. А от як якісна електронна читалка, Fire підтримує більшість відомих текстових форматів. Текст на ній читати зручно, є можливість обирати розміри літер і навіть колір підкладки.
Та не варто заперечувати, що від планшета у цьому дівайсі таки щось є. Давайте розбиратись, що саме.
В Fire немає Android-маркету з його додатками, однак є Amazon App Store. Україну і всі інші країни світу, окрім Америки, цей онлайн-маркет не визнає. Однак для того, аби зареєструватись на Амазоні, треба ввести дані начебто американського юзера. Є спеціальні сайти, які допоможуть у цьому. Усе це нам дає можливість без жодних проблем завантажувати на Fire безкоштовні додатки, літературу, ігри. Інша ситуація з відео. Оскільки така реєстрація не дозволяє здійснювати реальні платежі, то і платний відеосервіс IMDb для нас недоступний. А от з переглядом на YouTube все в порядку, як і з завантаженням на вогняний девайс стороннього відео. Просто закидуєте на нього потрібне відео в MP4 форматі. Дивіться, скільки влізе. Для виходу в інтернет вогняний Kindle має попередньо встановлений браузер Silk. Серфити інетом абсолютно комфортно, усі соціальні мережі працюють. Можна сміливо перевіряти пошту і, що немало важливо, завантажувати офісні файли. Excel, Word, PDF-файли і навіть PowerPoint – все це тут працює.
Отже, Amazon Kindle Fire – це скоріш електронна читалка, яка може розширювати свої можливості до рівня планшета, а не планшет, який має можливості читалки. І як би тут ми його не розцінювали, це в першу чергу якісний, технологічний, порівняно недорогий засіб для читання.